Можете вірити в себе, можете вірити в маму, можете вірити в Бога, типа, ну, будь-чого, типа.
Я вірю в маму.
Але, ну, треба бути реалістом. Бог не допоможе.
А Крістал Касес у нас в гостях.
Нестор двойка за семестр.
З ім'ям Антон е, в моїй школі важко було.
Нестор означає той, хто повернувся на батьківщину.
Діти такі, типу, батон, картон, залізобетон, звісно, ні. А ти в Черкасах навчався?
Да. Уяви, типа, ти вчишся е, в українській школі, в центральному, е, ну, типу, в центрі України, е, і тебе, типу, на тобі ставлять штамп, що ти, типу, як, е, через те, що розмовляєш українською, ти ніби якийсь не такий.
Вау. Ну да, це ж максимально центральна Україна. Я не думаю, що ви дійсно займалися сексом з моєю мамою.
Багато хто каже, що е, ВУЗВ були класними до Потапа. Я писав багато всякого вічхауса, я писав багато техно, я писав е, багато ембієнту.
Альбом вирішив не ідеальний назвати, оце я що тобі казав про проблему, типу, що мені так боляче це зробити.
Так, вийшов реліз в п'ятницю, називається «Щасливим».
Мені дуже подобалась скандинавська завжди міфологія.
Багато в дитинстві малював богів єгипетських.
Яка нахрен маслениця, типу, в християнстві?
Криза народження.
Йоу, ми розмивали кордони.
Загострене бажання всім подобатись. І з цим треба боротися, бо е, тоді, тоді ти не будеш керувати своїм життям.
Іменно. О, бля, як красиво було.